Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами зробимо декоративний натюрморт. Нам знадобиться аркуш, гуаш, пензлики та простий олівець. Спочатку олівцем малюємо лінію стола, на якій буде стояти наш натюрморт, та скелет вази. Далі з'єднуємо наші точки побудови вази. Округлюємо гострі кути. Далі промальовуємо овали. Чим ближче овал до лінії горизонту, тим він менш розкритий, а чим далі від неї, тим він кругліший. Та домальовуємо другі елементи натюрморту – яблуко та дві сливи. І на задньому фоні драпірування. Прибираємо зайві лінії нашої побудови та розділяємо на плоскості наш декоративний натюрморт. Світ, тінь та полутінь. Починаємо нашу роботу з драпірування. Я змішала білу та алу краску і отримала світлорожевий колір. Для вази ми використовуємо відтінки коричневого кольору. Коричневий, світло-коричневий та охру. Для іншого драпірування нам знадобляться відтінки красного. Я використовувала рубіновий, алий та білий колір. Після цього приступаємо до яблука. Нам знадобляться жовті відтінки. Та ще можна додати трохи охри. Сливи напишемо темно-червоними кольорами. Треба змішати рубіновий та коричневий. Для іншого відтінка можна змішати алий та коричневий. Після цього обводимо наш декоративний натюрморт чорним кольором. На цьому наша робота закінчена. Дякую за увагу!